Час новин у марафоні. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та Вікон СТБ. Особливий офіційний візит у символічний для України день. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск прибув до Києва у День Соборності нашої держави. І це його перший візит після призначення на посаду. Туск зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і прем'єром Денисом Шмигалем. Узгодили новий оборонний пакет для України. Детальніше у сюжеті Анни Боль.
Найнадійніший і найстабільніший союзник України у смертельному зіткненні зі злом. В цьому запевнив українців польський прем'єр Дональд Туск. Додав, це не випадковість, що він прибув саме в столицю України.
It was for me absolutely obvious and natural that I should visit Kyiv first in my new role as an old new prime minister in Poland.
Для мене абсолютно очевидно та природно, що я маю насамперед відвідати Київ на посаді старого нового прем'єр-міністра Польщі з різних причин, не лише на знак солідарності та дружби. Досі пам'ятаю нашу поїздку до Харкова.
For many reasons, not only because of our...
На гелікоптері?
Yeah.
Так, ми провели цілий день, щоб обговорити, як захистити Україну та Європу від тоді ще можливої агресії.
We spent the whole day to discuss how to...
Президент України Володимир Зеленський подякував Польщі за підтримку, адже це дуже допомогло українцям вистояти у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Та зазначив, необхідна єдність. Така доля народів у центрі і на сході Європи. Ми зберігаємо свободу лише тоді, коли захищаємо її разом. І нині особливо важливо це пам'ятати. Обговорили і ситуацію на кордоні.
Час, коли ми захищаємо не лише власну незалежність, але й свободу інших народів Європи, зокрема і польського народу. Солідарність з Україною не має руйнуватись через будь-які перешкоди. Я вітаю роботу уряду Польщі щодо зняття таких перешкод.
На зустрічі з українським прем'єром йшлося, зокрема, про розбудову прикордонної інфраструктури і зведення додаткових 4 пропускних пунктів на українсько-польському кордоні та спільного контролю їхньої інфраструктури. Питання з блокуванням кордону польськими перевізниками вже остаточно вирішене і нині обговорюють заходи, які не зашкодять жодній зі сторін.
Я запропонував пану прем'єр-міністру розглянути можливість участі польської сторони у будівництві автобану Краківець-Львів, Броди, Рівне. Цей автобан має стати продовженням найдовшої польської автомагістралі А4, яка у свою чергу є продовженням і частиною панєвропейського коридору Е40.
Пропозиція української сторони, щоб польські інвестори долучилися до розбудови автостради з Краківця до Рівного на принципах концесії, є дуже цікавою. В такому випадку польські компанії були б не лише інвесторами, а й співвласниками таких проєктів. Також ми відновлюємо формат міжурядових консультацій, щоб уникати подальшого напруження чи непорозумінь у відносинах з Україною.
Польський прем'єр на усіх зустрічах запевняв, немає нічого важливішого, ніж підтримка українців. І це не порожні слова про те, що саме в Україні вирішується доля вільного світу. Тож закликав лідерів держав, які ще не усвідомили, наскільки високі ставки цієї війни, нарешті визначитися.
Найтемніші місця у пеклі зарезервовано для тих, хто вдає нейтрального у часи моральних конфліктів. Нині той, хто вдає, що має нейтральне відношення до Росії та України, заслуговує на найтемніше місце у політичному пеклі.
Польща приєдналася до декларації країн Групи Семи про гарантії безпеки для України. Київ і Варшава розпочнуть роботу над двосторонньою безпековою угодою, а також розглядають можливості спільного виробництва зброї. Сьогодні ж Польща затвердила новий оборонний пакет для України. А ще Туск оголосив, призначив уповноваженого з питань відновлення України. Адже Варшава налаштована не лише підтримувати нас у боротьбі з російським агресором, а й активно допомагатиме повернути життя до зруйнованих українських міст.
Звертаюся до українського народу. Так як ви шукали в перші дні війни прихистку і багато з вас знайшли другий дім в Польщі, пам'ятайте, цього досвіду ніхто не перекреслить. Взаємоповага і дружба, збудовані на допомозі у хвилини біди, найміцніші. Хочу запевнити, що ви не залишитеся самі навіть у найскладніших ситуаціях.
Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Повернутися за кордону або боронити свою країну – саме так вчинили герої нашого наступного сюжету. Прикордонники мужно стоять на захисті наших рубежів разом з іншими підрозділами у найгарячіших місцях на нулі нищать ворога, відбиваючи постійні атаки окупантів і добряче насипаючи їм у відповідь. 24 на 7 пильнують і північні рубежі на кордоні з Білоруссю. Саме там воїни знайшли час, аби поспілкуватися з фактами та запевнити, битимуться з ворогом, аж поки не відвоюють кожен клаптик нашої землі.
Ось тут ми тут живемо, це наш бліндаж. Ходімте покажу.
Анатолій показує нам, як прикордонники облаштували свій побут, поки вони на позиціях на межі з Білоруссю. За час війни такі бліндажі стали їм за другу домівку.
Ось тут сплю я, мій колега, ну і інші колеги. От у нас буржуйка, ми топимо дровами буржуйку, щоб тепло було.
Про затишок у власному домі поки лише мрія, бо головне завдання для нього і побратимів – вибити з рідної землі російську нечисть.
Всі люди різні. Хтось тікає, хтось залишається, хтось захищає. Держава має бути. Якщо не буде держави, не буде нас.
Аби стати на захист країни, Анатолій повернувся за кордону, до війська пішов уже вдруге у 17-му, нищив ворогів під Горлівкою і вже під час повномасштабного вторгнення знову боронить східні рубежі. Та ця війна жорстокіша, каже боєць.
Дуже багато, дуже важкої артилерії, плюс авіація працює стабільно в їх, що в нас. Зараз дуже багато безпілотників. Можна за цілий день штук 20-30 нарахувати. З їхньої сторони, наших трішки менше, але теж.
Боронити східні рубежі не просто, розповідає прикордонник, але пліч-опліч з побратимами робив усе можливе, аби знищити якомога більше окупантів.
До позиції ми йшли майже 4 кілометри, бо заїхати не можна, бо дуже інтенсивність обстрілів. Та і тяжче було навіть забрати своїх хлопців, які разом з нами були, трьохсотих, двохсотих, самі ж бачать або з териконів, що якийсь рух техніки, і вони відразу вже починають все за нею рівняти.
Я бачив засмучених людей, я бачив смерть.
А це Олександр, який рік служить прикордонником та за цей час встиг повоювати в найгарячіших точках. Окупанти щільно накривали їх артилерію, гатили з важкої зброї, ставали до ближнього бою. Та прикордонники разом з іншими підрозділами гідно насипали йому відповідь. І навіть під час ротації бійці не розслабляються, постійно тренуються та щораз збільшують бойову міць.
Ми їздили на навчання в Англію, ми трохи посилили свої навички. І зараз, я думаю, покажемо свої здобуті знання на полі бою. Для нас важлива це перемога.
Тож для цього бійці готові докласти максимум зусиль. На кожного з них вдома чекають родини, їхня підтримка і мотивує захисників і додає сил у боротьбі з ворогом. Вони готові й далі тримати фронт, аби перемогти. А потім кожен із них втілить своє найзаповітніше бажання, про яке мріє вже не один рік.
Поїхати відпочити з сім'єю за стільки часу. Ми стараємося, да, робимо все можливе, щоб до перемоги і мир наступив.
Для всіх людей це важкий момент. І якось цей момент ми переживемо, і буде все добре.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.
Добровільні формування територіальної громади ДФТГ, які масово створювали в Україні на початку повномасштабного російського вторгнення, нині поступово реорганізовують і розформовують. До редакції «Фактів» звернулися представники столичного ДФТГ «Воля», яке на початку цього року ще двома київськими об'єднаннями підпало під скорочення. У підрозділі нам розповіли, що не розуміють такого рішення командування сил територіальної оборони, яким підпорядковані усі ДФТГ, бо вважають свою роботу вкрай необхідною для оборони країни. Але наказ виконують. Факти звернулися по роз'яснення до ТРО. Відповіді поки не отримали.
Вітання, Валерій. Ну що, як наші справи, як іде підготовка до здачі зброї? Чистять? Так.
Заступник командира добровільного формування територіальної громади «Воля» Юрій Миколайович уважно оглядає усі автомати, гвинтівки і кулемети. Із цією зброєю майже 2 роки підрозділ виконував різноманітні завдання у столиці. Охорона військових складів і об'єктів критичної інфраструктури, патрулювання, робота на блокпостах та у мобільних групах ППО.
На сьогоднішній день у нас
Майже 300 чоловік, це не секрет. Це не рахуючи тих, які вже через нас пройшли. Тобто ми працювали як і бойовий підрозділ, який захищав небо від шахедів, так як і навчальний центр.
Переважна більшість підрозділу – це чоловіки і жінки, які за різних причин не можуть бути мобілізовані, хоча й мають військовий і бойовий досвід, і ще можуть допомогти державі, але їх розпускають.
Розпустять нас. То не всі ж можуть іти воювати, тому що є обмеження по віку 60 років, є обмеження по здоров'ю. Але цей вакуум треба ж буде заповнити. І ця зброя повинна стріляти у ворога, а не десь лежати на складах.
Але наказ є наказ, каже командир ДФТГ «Воля» Сергій Філіпов. Він теж має неабиякий досвід і встиг повоювати з росіянами у 14-15 роках, коли був заступником командира батальйону «Донбас». Серед завдань, які виконував його підрозділ, важливими вважає і підготовку майбутніх військовослужбовців, і підтримку ветеранів.
Якщо повертаються ветерани з війни, то це для них як реабілітація. На сьогоднішній день більше ніде працювати вони не можуть. Ми даємо змогу відчувати себе потрібним для суспільства.
Вітаю.
Поки факти очікували офіційної відповіді від сил тероборони, цей підрозділ виконав наказ, здав усю зброю і провів своєрідний випускний.
Дякую.
Служу українському народові.
Дякую за професіоналізм.
Дякую. Служу українському народові!
Представник 241-ї бригади, якому підпорядковане ДФТГ «Воля», пояснив, частину підрозділу приєднують до іншого добровольчого формування «Мрія», а хто може і хоче бути у війську, можуть йти в ЗСУ. І так буде з усіма добровольчими формуваннями територіальних громад.
Хто бажає і має здоров'я та вік призовний, запрошується і мобілізується до нас, до бригади, в підрозділ протиповітряної оборони. Ми їх запрошуємо, РТЦК, вони працюють над цим, проходять там ВЛК, і хто бажає, до нас вливається вже в колектив військовий.
Василь Сафянюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
В Ужгороді запрацював новий реабілітаційний центр для військових, які зазнали тяжких поранень на фронті. Тут безкоштовно допомагають їм відновитися та повернутися до повноцінного життя. Центр облаштували у будівлі колись покинутої котельні. Він не має державного фінансування, лікарі працюють на волонтерських засадах і сподіваються на грошову підтримку небайдужих, бо потреба у реабілітації військових постійно зростає.
Спазмовані м'язи верхньої кінцівки і нижньої кінцівки.
Через спазми м'язів у військового Василя сильні болі. У нього не працюють ліва рука та нога. Лікар-реабілітолог каже, шанси на відновлення є. Хоча після важкого поранення у Бахмуті боєць утратив півчерепа і має титановий імплант.
Міни, там кажуть, міни осколка. Голову мені розсікло, пів голови. І ще осколок остався в голові від черепа відламаного.
Віталій – переселенець з Нікополя. У нього друга група інвалідності. Він важко ходить, погано бачить. У реабілітаційному центрі підвищує тонус м'язів спини, рук і ніг.
Людей з порушеною координацією, у них нечіткі рухи, вони невпевнено себе почувають, а цей апарат просто стабілізує їх.
Після занять одразу відчутний результат, каже чоловік. У реабілітаційному центрі лікарі допомагають недужим відновитися та повернутися до повноцінного життя. Майже всі пацієнти військові, більшість після мінно-вибухових травм. Від важкості поранення залежить час реабілітації, яка може тривати і рік.
Індивідуально підбирається програма. Ми аналізуємо, що пацієнту можна, що не можна, тому що в когось може бути панічні атаки або напад астми.
Цей реабілітаційний центр працює в Ужгороді другий місяць. Тут прийняли вже сотню військових. Медики розробили авторську програму з використанням цілющої термальної води. Заклад носить ім'я Олега Кравця з позивним «Кара», військового, який загинув торік у травні.
Наша задача як лікарів, як реабілітаційного центру, максимально їх реабілітувати, максимально зняти з них оці важкі посттравматичні синдроми, допомогти їм і їхнім родинам адаптуватися в цьому світі.
Обладнання у медиків є, його надають закордонні благодійники.
Це є ліфтер, тобто це є апарат, який допомагає людям, які, наприклад, мають порушену мобільність. Апарат він орієнтовно коштує під 1 мільйон гривень.
А от грошей на повноцінну роботу бракує. Заклад облаштували у будівлі колишньої котельні. Частину приміщень перебудували за донати іноземців. Велику спортивну залу, роздягальні та кабінети на другому поверсі ще ремонтують і шукають кошти на завершення робіт. Реабілітаційний центр не має державного фінансування. Лікарі працюють безкоштовно. Вони сподіваються на підтримку небайдужих.
На даний час жодної копійки державного бюджету сюди не направлено і не потрачено. Тому хотілося б достукатися до цього питання і щоб нас підтримали для статутної діяльності, для того, щоб тут працювали працівники.
У реабілітаційній команді нині 20 фахівців різного профілю. Вони закликають колег долучатися до них, бо військових, яким потрібна реабілітація, стає дедалі більше. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Реабілітація військових справді вкрай необхідна, і ми, як журналісти, будемо постійно звертати на це увагу. Більше новин за 15 хвилин. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.